Помолімося до святого Спиридона Тримифунтського, щоб по його молитвах Господь подав нам опіку над нашим життям, подав благополуччя для наших діточок, охороняв наших діточок від всякого лиха, вселяв в їхні серця добрі думки. І щоб Господь допомагав нам, провадив наше життя в любові, в мирі і подавав нам цей хліб насущний, ті всі засоби, які нам потрібні для основання і одежинку, і їжу, і все, що нам потрібно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимо, невидимо, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Отця, народився прежде всіх віків, світло від світла, Бога істинного, Бога істинного, роджена, сотворене, єдиносущного Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого ради спасення, що з небес, і воплотився від Духа Святого Марії Діви, став чоловіком, і розп'ятий був за нас за при Понтії Пилату, страждав, був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, хай його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що до Отця походить йому Отцем Сину однаково поклоні, однаково славу через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську церкву, і сповідую одне хрещення відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих, життя будучого віку. Амінь. Слава Отцу, що нас сотворив, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Синові, що нас просвітив, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Духові Святому, що нас утвердив у християнській вірі, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі, поза якщо йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам, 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, як прийде час останній, причинися в небі. Поза якщо йдемо шляхом земної дороги, в Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам, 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, як прийде час останній, причинися в небі, Поза якщо йдемо шляхом земною дорогою, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя потреби, прийде час останній, причинися ми. Бо за якщо йдемо шляхом земною дорогою, в Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, як прийде час останній, причилися в небі, поза якщо йдемо шляхом земною дорогою, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя потреби, прийде час останній, причилися в небі. Поза якщо йдемо шляхом земною дорогою, в Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, по молитвам святого Отця нашого Спиридона. Святий Отче Спиридоне, кроткий, смирений, Пресвятійше Тройці Богослово возлюблене, ми Тебе сьогодні кличемо і слізно благаємо, бо в Тобі всю свою надію маємо. Тож заносячи до Тебе всі наші прохання, просим, молим, чудотворче, на наше стенання, що перейшовши ми долину недолі, разом в небі ми співали цю пісню любові. Слава Отцу і Сину, і Духові Святому, предвічному Божестві, яка була споконвіку, нехай славиться навіки Бог Троїці єдиній, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Богу слава.